Всім-всім вітаннячко! Вирішила я сьогодні підняти тему медицини в Україні. І зараз мені всі скажуть, ну що ти, ти свою Німеччину хаяла, а тепер будеш розповідати нам про Україну. Давайте розповім трішки. Як наша зараз сучасна медицина йде, не зрозуміло куди і до чого в Україні. Мені здається, це просто утопія, як на мене. Не знаю. Можливо, хтось скаже, що я не права. Але давайте по порядку. Коли я повернулася з Німеччини в Україну, у мене були проблеми зі сном. Я дуже погано спала. Я не могла заснути вночі, а якщо засинала, то прокидалася там серед ночі і все. Я вже більш не могла заснути. Стали такі проблеми. Тому я пішла до свого сімейного лікаря якраз для отримання ліків від астми, а також для того, щоб вирішити цю проблему. Мій сімейний лікар порекомендував звернутися до ендокринолога, так як у мене є проблеми з щитоподібною залозою, то треба просто подивитися, можливо, на фоні мого стресу порушився гормональний фон. Ну, і я пішла, взяла направлення, взяла всі, всі потрібні документи, пішла я до лікарню, де вона мені порекомендувала, а потрапити до лікаря я не можу. Тому що запис до цього лікаря один день у місяць. Один день, серйозно. Окей. Наступний момент. Думаю, добре, йдемо до іншої лікарні. Вона мені рекомендувала цю лікарню, тому що, каже, там ще навіть можна безкоштовно здати аналізи. Я думаю, йдемо до іншої лікарні, здамо вже за, за гроші аналізи, бо для щитовидки потрібно здавати гормони. І гормони краще, коли вам е, призначає ваш ендокринолог, а не сімейний лікар, бо багато ендокринологів цього не полюбляють. Не знаю, чому так, ну от скільки я хворію, стільки я і чую цю теорію і завжди, а можливо, вам краще тут перездати, а можливо, вам краще зробити, ну, одним словом, ось так. Я записуюсь до лікаря в іншу лікарню, також не дуже далеко від мене. До речі, якраз я тоді йшла в ту лікарню і для вас зняла відео про мовне питання в нашій країні. Тому, якщо ви ще не бачили відео і не бачили, що там за райончик, можете переглянути це відео. І, до речі, відволічусь, знаєте, що це за місце? Якщо ви харків'яни, то ви розумієте, що це за кав'ярня тут була. Дуже-дуже стара кав'ярня, і тут багато хто полюбляв бути. Ну, зараз, звичайно, вона вже зачинена. Далі. Ідемо далі. І я йду ж, приходжу в лікарню. Я не знаю, який кабінет у лікаря цього, який мене, до якого я записана. Підходжу до регістратури, запитую і, і чую відповідь, а вона у відпустці. В сенсі у відпустці? Я ж записана. А вона, дівчата, я нічого не можу зробити, бо коли вони йшли в відпустку, ми запитували, як ваші пацієнти, які записані. Вони сказали, ми все вирішили, ми поспілкувалися з пацієнтами, перенесли їхні записи. Мабуть, я про це не знаю. Ось так.
Це був шок. Це я, ти така стоїш і, ну, говорити щось жінці на на реєстратурі, говорити щось жінці на реєстратурі, ну, я вважаю, що це, ну, таке. Нема сенсу, як на мене, тому що, ну, вона не, при чому, вона не винна, і я вирішила, що, ну, не буду я їй, не буду я їй нічого говорити. Ось так я записуюсь. Вона каже, ну, давайте вас запишу, але на наступний візит через місяць ще. Враховуючи, що це треба було ще на вчора зробити, ну, це таке. А саме в цей день ми поїхали з Ромою до лікаря, його закривати лікарняний в обласну лікарню, тому що там також йому напартачили з лікарняним. Ось так. І <clears throat> я Ромі, Рома говорю, ну запишись в обласній лікарні, чого ти будеш тут записуватись? Добре, думаю, піду запишусь до обласної лікарні. І ви не повірите, я записуюся у вівторок, і сьогодні вже п'ятниця, я потрапляю до лікаря. Без проблем, без... Була черга, жива черга, були різні ситуації, була дуже неприємна одна ситуація, як черга, люди в черзі вирішили, щоб пройти без черги, обманути всю чергу. <clears throat> Ми пристидили, ну, чесно кажучи, дуже неприємна ця ситуація, коли люди користуються тими льготами, які їм не надаються, не, які, ну, не їх. Це дуже неприємна ситуація, як на мене. Так ось, я потрапила до лікаря. Мені потрібно було зробити УЗІ щитовидки. Що вам скажу? Для того, щоб записатись на УЗІ, на безкоштовне УЗІ, потрібно чекати два-три місяці. Запис. Мені не треба на вчора, нагадую. Ну, тому прийшлося йти за гроші, за триста гривень. Все ж таки альтернативний варіант поки що в Україні існує, як на мене. Одним словом. Тепер у вівторок треба поїхати здати аналізи. Вони також будуть безкоштовні, що мене, чесно кажучи, приємно радує, тому що раніше на гормони потрібно було здавати в приватних лабораторіях, і це було дуже доволі небюджетне задоволення. Тому медицина в Україні не ідеальна. Медицина в Україні поєднання з європейською практикою стає взагалі жах, як на мене, тому що це ти дивишся на це все і розумієш м- оці нестиковки. І навіть якщо гарний лікар, і навіть якщо все добре, все чудово, але є нюанси, на які ніхто не може вплинути. Тобто оці черги, оці записи, оці правила, це все, ну, чесно кажучи, виходить за рамки, ну, зрозумілого для мене. Наприклад, до речі, до лікаря-ендокринолога люди, які сиділи зі мною в черзі, жіночка з сином сиділа в черзі, вона сказала, що вони взагалі потрапили до лікаря-ендокринолога, сьогодні приїхали, взяли талончик і до нього потрапили. Ось так. Тому, чесно вам скажу, ти розумієш, Що все-таки ще платна медицина в нас працює, що все-таки при бажанні можна і отримати безкоштовно, одним словом. Але враховувати треба той факт, що у більшості людей в Україні немає медичного страхування. Не так, як у Німеччині. В Німеччині це обов'язково. І якщо ти не застрахований, то тебе не, не приймуть, а якщо приймуть, то це буде дуже дорого коштувати. Я пам'ятаю, що в мене були там моменти в Німеччині стосовно а, прийому до лікаря. Коли ми приїхали, мені треба була консультація у лікаря. І п'ять хвилин лікар мені видавала Соціаламт, мені видавав направлення, тобто можливість безкоштовно відвідати лікаря, але він ніяк не мог надіслати цього документа. І мені сказали, що ми вже хотіли просто сплатити. Я запитала, скільки це буде коштувати. Мені сказали, візит до лікаря, консультація вартує сто сорок євро, але вам не потрібно сплачувати, ми будемо далі вимагати від Соціаламта цю сплату. Ну, так. Але, чесно вам скажу, я не розумію цього всього, і багато нюансів мені не зрозуміло, як у нас, так і там. Але тут ти хоч можеш говорити, і з тобою говорять на одній мові, це набагато легше, як на мене. Ось така ситуація була з лікарнею сьогодні в мене. Завтра також ще в мене, я хотіла, але не знаю, не хочу я, мабуть, цим займатися. У мене взагалі не було бажання, і от, мабуть, воно таке є. Стосовно виплати на поховання батька, нам відмовили, тому що вважають, що він не отримував, тому що аргумент, скоріш за все, так написано там, він отримав пенсію в Російській Федерації. У мене просто нема слів. Тобто це таке, знаєте, формування на догадках. Чесно, це дуже неприємно. До речі, позаду мене пам'ятник загиблим дітям у війні. Ох. Не дай Бог нікому пережити те, що переживають українці і всі люди, які постраждали від воєнних дій. Ну що ж, на цьому я прощаюсь, а в наступному відео я хочу вам розповісти стосовно того, як Wohnung повертає Kaution. Бо мені хтось сказав, ні, ти не отримаєш. Обов'язково вам розповім. Добре, я йду в метро. А, бачите, виє сирена. До речі, якщо ви говорите, що людей немає в Харкові, зазирніть у метро, особливо в час пік. Я сьогодні їхала.